шістнадцятого липня з робочим візитом у Запоріжжі побувала віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук. Відвідала кілька локацій, дотичних до ветеранської політики та внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, перевірила роботу міського центру надання адміністративних послуг, поспілкувалась із мешканцями шелтеру для маломобільних осіб. Політику уряду у пов'язаних з війною нагальних питаннях розповіла під час брифінгу. Зокрема, наголосила, так звана націоналізація, а насправді крадіжка росіянами майна на тимчасово окупованих територіях юридично нікчемна, а єдиними законними власниками залишаються жителі України.
А ми деокупуємо. Так чи інакше ми це зробимо, ми це чудово розуміємо. І Крим, і Донбас, і наша рідна Запорізька область, і всі решта. А до громадян Російської Федерації, які незаконно перетнули кордон України і які в'їхали на територію України незаконно, буде задіяно інший режим – режим видворення. Люди хай не переживають, що вони втратять в такий спосіб майно. Вони не втратять своє майно і право на це майно.
Наразі триває оптимізація категорій, які отримують соцпідтримку від держави. Це стосується внутрішньо переміщених осіб та інших вразливих категорій. Від початку повномасштабного вторгнення для цього із держбюджету було витрачено сто сорок п'ять мільярдів гривень. Нині закладено п'ятдесят сім мільярдів.
Два з половиною мільйони, яких два роки отримувало кожного місяця гроші для держави, це сто сорок п'ять мільярдів. Це найбільша виплата після військових. Інших ще більших програм немає. Ні ветерани, ні члени їх сімей більше не отримали. Ні ті, хто в полоні, бо ми модеруємо цю програму. От повірте мені, сто сорок п'ять мільярдів було виплат. Звичайно, що треба зараз оптимізовувати. Я за те, і ми звернулися до Міністерства соціальної політики, щоб продовжити виплати людям, які їх отримують, першої, другої групи інвалідності, дохід яких менший від дев'ять тисяч чотириста сорок чотири, пенсія яких менша від дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Бо, як ви знаєте, напередодні першого вересня закінчується і цих шість місяців, і нам треба зараз про це уже серйозно і, головне, правдиво говорити. Вернути їх до двох з половиною мільйонів це не вдасться, я відразу кажу. Не дозволять ні міжнародні партнери, бо це все фінансується за рахунок наших коштів міжнародних партнерів. Як ви знаєте, всі кошти до останньої копійки йдуть на нашу оборону і все, всі решта соціальні виплати – це кошти партнерів. І ми з ними мусимо узгоджувати питання соціальних виплат.
Власники зруйнованого або пошкодженого житла на тимчасово окупованих територіях і в зоні активних бойових дій зможуть отримати грошову компенсацію від держави, якщо буде документально зафіксований цей факт злочину з боку країни-агресора.
Там, де є активні бойові дії, якщо це можливо, я ще раз кажу, якщо це можливо, то виїжджає комісія, встановлює факт зруйнування, що посвідчує, звичайно, і дає право на компенсацію, а якщо ні, то всіма доступними способами. Це зараз теж буде прописано в цій новій постанові, про яку я кажу про ТОТ. Або Б П Л А, або іншим, там, зондування землі, всіма доступними методами. Головне, щоб комісія прийняла ці факти до розгляду, оцінила їх і подала свій висновок.
З головами громад віце-прем'єр-міністерка обговорила питання підтримки ветеранів та їхніх родин. Зокрема, повідомила, служба помічників ветеранів до кінця цього року буде реорганізована.
Прийнято акт уряду щодо виділення коштів. Це теж мільярди, це три мільярди, які треба було десь знайти. І зараз ці кошти виділені. І ми сьогодні на нараді вже говорили, буквально місяць-півтора такі кошти будуть надходити до громад. Дякую громаді, громадам, які найняли людей в різний спосіб, але змогли їх зберегти, щоб зараз вони стали не помічниками ветерана, а спеціалістами, фахівцями із супроводу, так, соціального супроводу ветеранів та членів їх сімей.
Щодо організації навчального процесу у загальноосвітніх закладах, то до кінця цього року суттєвих змін не буде. Залишиться змішана форма навчання. Діти з тимчасово окупованих територій або ті, хто зараз за кордоном і прагнуть вчитися за українською програмою, і надалі матимуть таку можливість.
Є крайності. Залишити все як є, мені здається, що це також буде нечесно, тому що сьогодні не завжди той освітній процес, який декларується, виконується. З іншого боку, повністю закрите онлайн навчання ми не маємо жодного права, тому що навіть якщо одна дитина з тимчасово окупованого Бердянська, Мелітополя або Енергодара виходить під страхом на зв'язок і здобуває освіту за українською програмою, ми точно маємо надати їй доступ до цієї програми. Генеральна лінія абсолютно правильна. Всі мають вийти в офлайн. Це генеральна лінія, якомога більше дітей мають вийти в офлайн. Але точно не треба тут передьоргувати те, що всі інші, хто не вийшов в офлайн, залишаться за межами освіти.
Для вступників у виші також зберігатимуться пільгові умови.
Дітям з активних бойових дій, дітям з ТОТ не треба нікуди їхати, не треба йти в В Л К для того, щоб їх прийняли в вузи. Вони будуть зараховані в вузи без документів, без В Л К, без Т Ц К, бо ми розуміємо, що це неможливо. Навіть діти, які виїхали за кордон з ТОТ, вони не можуть зараз приїхати в силу обставин, вони теж не будуть мати обов'язок для того, щоб бути зараховані в вузи.
За підсумками візиту до Запорізької області урядом буде опрацьовано низку нормативних документів, зокрема щодо реалізації ветеранської політики, соціальної підтримки вразливих категорій населення, евакуації людей із території бойових дій, допомоги тим, хто залишається у зоні небезпеки, зазначила під час поїздки Ірина Верещук.